Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас будуть а, книжкові плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А, ну, по-перше, це не всі книжкові плани, тут дуже а, маленька підбірка, дуже багато книг, а, які я можу позапланово взяти читати. Звісно, що дуже багато коміксів, манги, дитячих книжок, які в мене стоять на полиці, які вже давно треба читати, я їх буду помалу брати і читати. В плани їх окремо я вам не буду показувати, оскільки там їх дуже-дуже-дуже багато, і я можу будь-яку взяти з них в будь-який час, оскільки там не є багато що читати, просто треба сісти та прочитати. Коли я це зроблю, Бог його знає. Тож це все в книжкові плани і позапланові книги, які я просто захочу взяти. А зараз я вам розкажу, покажу купу книг, які я точно, точно гарантовано буду читати. Перша це книга у нас е, Українська магічна академія. Я її вже почав читати, поки що трохи підзакинув, оскільки, ну, перві сторінки нудьга, трохи не цікаво. До неї йшла така от книжечка в подарунок, бо я брав ексклюзивне видання. В минулих відео можна бачити розпаковку, де я більш детальніше це все показував. дев'яносто причин не вступати до УМА. Я це вже прочитав, чесно кажучи, і сподобалось, і не сподобалось. Деякі речі мене тригернули, деякі речі мені дуже-дуже-дуже не сподобались. Тож, якось так. Буду читати, буду прочитувати, дочитав до кінця і, звісно, що буду показувати, розказувати на каналі, погортаємо, подивимося всі малюнки хоча б. Це одне, друге, дуже-дуже-дуже-дуже в планах маю оцю книженцію. Дуже-дуже популярна, дуже-дуже відома, дуже-дуже багато хто її читав і багато хто її любив, цю книгу. Я, у мене таке сталося враження, що або я її кидаю і не дочитую на кількох сторінках. двадцять п'ять сторінок я прочитав, і або я це кидав і більше не читаю, або я роблю читацький щоденник і розповідаю вам про кожну главу. Тож, чекайте, скоро буде, вже зберуся з часом, зберуся з силами і буду знімати читацький щоденник по цій книзі, оскільки, ну, бляха-муха, стільки людей її хвалять, а вона мені поки що не зайшла. Перві сторінки, і вона мене повністю розчарувала. Будемо сподіватися, що то лише перві сторінки, і далі вона мені сподобається. А наступна книга, яка була в книжкових планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік, була, бо тому що я її вже дочитав, вже прочитав, але доки я зібрався знімати ці книжкові плани, а, що поробиш? Достоєвський «Преступление и наказание».
Книга більше сподобалась, чим не сподобалась, є свої мінуси, є свої плюси, але в е, більшій мірі мене розізлило те, як багато хто сприймає цю книгу. Е, я по-своєму сприйняв цю книгу, я пам'ятаю, як ми її в школі вчили, і що нам розказували про цю книгу, там зовсім-зовсім все інше. Тому я буду цю книгу розповідати на каналі. Я дуже-дуже-дуже радий, що я її дочитав. Я її цілий-цілий січень і лютий місяць дочитував. Я її ще почав осінню навіть читати. Дуже величезна така книга з купою, купою, купою тексту. Щоб ви розуміли, це все маленький шрифт і дуже-дуже-дуже-дуже багато-багато текстів. Тут буквально може бути один абзац на дві такі сторінки, і це просто кошмар. Тож, якось так, книжкові плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік уже помалу збуваються. Наступна книга – це А. Малейко «Моя мама кохає художника». Малесенька книжка, я її довго-довго шукав, довго виловлював, е, взяв її за п'ятдесят гривень десь по скидці, і я дуже-дуже-дуже радий, що в мене ця книжечка є. Не знаю, щось дитяче про те, як дитина сприймає нове закохання своєї матері. А, щось легеньке на вечір прочитати. Далі книжечки, які я читаю, буду читати з телефону. Тобто я знайшов ці книги в електронному форматі, і я їх буду читати електронно. Оскільки є такі книги, які я не маю бажання читати в бумазі, мучити себе. Але коли я маю вільний час, десь там, знаєте, стоїш в очереді в магазині, їдеш в автобусі, їдеш на роботу, їдеш з роботи, десь там на перериві на роботі, то чому би і не почитати якусь книгу. І тому в мене є завжди книги, які я шукаю електронний варіант безкоштовний в інтернеті, скачую і читаю з телефона. Звісно, що я лише читаю ті книги, які в мене є в бумазі. Перша книга, яку я вже почав читати, я прочитав уже три з половиною глави, це «Спустошення диявольського акра. Дім дивних дітей». Шоста книга від Ренсома Ріґґза по цьому всесвіті, здається, навіть сьома, якщо, до, якщо рахувати додатковий матеріал. І це, чесно кажучи, ну блін, класна серія, класна задумка, але виконання паршиве. Дочитаю вже цю серію, буду, о, дочитаю вже цю книгу і буду розповідати про цю цілу серію е, на каналі. Це буде десь приблизно вже в квітні місяці, не думаю, що я її встигну за березень місяць дочитати. Звісно, що би хотілося, але вряд ли це буде, оскільки, ну, нема можливості постійно читати з телефона книгу. А, далі Брайони Пирс «Дикий остров». Група з п'яти чоловік, даже тут якось так має бути десять команд, п'ять чоловік в команді, три дня, один мільйон фунтів стерлінгом. Каждому игроку команди победителя. Коротше, десять команд по п'ять чоловік, це маєш п'ятдесят чоловік, вони будуть е, битися на смерть. Яка з команд виграє, яка з команд залишиться в живих, е, тоді кожна людина получить по одному мільйону фунту стерлінгів. Це на російській мові книга «Дикий острів», пародія на королівську битву. Звісно, що я хочу її, е, хотів її придбати, я її придбав і тепер її буду читати. Оскільки е, я хочу також прочитати зараз Королівську битву, це Косюн Такамі, оригінальна королівська битва. До речі, «Голодні ігри» казали, що теж отсюда злизала е, Сюзанна Колінз, але вона казала, що вона ніколи оригінальну книгу не читала. Оригінальна книга це розповідає про вигадану державу, типу на японський автор, а книга ніби про Північну Корею, де тоталітарний режим а, проводить кожного року такі ігри, де е, один шкільний клас відправляють на безлюдний острів, де вони мають один одного повбивати, і лише один виживе в кінці. В цій кінці книги цієї, продовження цієї книги немає, виживає хлопець і дівчина, от вони і намальовані на обгортці. Я починав читати мангу, у мене є три перві томи, я їх прочитав, далі я прогуглив у Вікіпедії сюжет цієї книги, двоє в кінці виживших, ну реально, типу як «Голодні ігри». Але це оригінал, в Японії зняли по ньому дуже багато фільмів, і я вирішив, що воно мені потрібно, що я його хочу прочитати. Тому російською книгою, російською мовою купив цю книгу. Обидві книги, на жаль, українською мовою немає в наявності, вони ніколи не виходили українською мовою, тому довелося а, шукати, купляти російську мову. Далі одна книга в трьох екземплярах у мене. Це Луї Анрі Буссенар «Капітан Сорвіголова» або «Капітан Зірвиголова». У мене тут е, два українські видання і одно російське видання. Російське видання, до речі, ка ес де, Книжковий клуб. Така обгортка, брав в першу чергу, по, е, тому що це обгортка, і туди, коли я це брав, е, книги були дешеві, я собі міг дозволити купити книгу, яка вже у мене є в двох екземплярах. Тому російська версія цієї книги. Я буду читати, я собі скачав українську версію, вона у мене є е, той же самий текст, той же самий перекладач, е, слово в слово, крапка в крапку, але різні роки видання у мене, е, зараз скажу вам, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік видання і І, і, і дві тисячі одинадцятий рік видання. О, дві такі книжульки. А, я буду читати українською мовою. А, розповідає нам про якогось хлопця, він якийсь капітан у якихось, а, типу вояк, і там якась буде, а, типу в ковбойському стилі заварушка. Без поняття про цю книгу, нічого не знаю, але а, ця книга настільки часто мені потраплялася, бачите, я вже аж три екземпляра маю цієї книги, і досить так багато, знаєте, десь в книгах дитячих пригодницьких потрапляла мені саме ця книга. Зазвичай дитячі пригодницькі зовсім не дитячі книги, тому не знав. Буду читати, буду е- розповідати на каналі. Обов'язково, обов'язково прочитаю, оскільки, ну, стояло на полиці, мозолило мені, що в мене є три екземпляри цієї книги, я її до сих пір не прочитав, тож буду це виправляти. Е, якось так, якісь такі е, книжкові плани. Дещо вже з цього збуло, дещо я вже прочитав, дещо я читаю, дещо я лише буду читати. Е, це не все, звісно, що в планах дуже-дуже, як я казав, багато манги, багато коміксів, багато дитячих радянських малесеньких книжечок. У мене купа-купа цього є, що треба читати. Плюс, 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 якщо я це все зачитаю, дочитаю, дай Боже, хоча б е, до, до осени, оскільки, ну, чотири книги це зараз дуже багато для мене, оскільки, ну, реально немає можливості тільки читати, немає е, ні часу, ні бажання, ні настрою читати. У мене чогось великий-великий нечитун уже третій рік іде. Я ся старав переправлятися, старав читати, але не завжди виходить. Тож, якщо я це все раптом дочитаю, то звісно, що я ще скачаю якісь книги собі на телефон. А в мене в планах, звісно, що є, але це вже не на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але просто в планах прочитати ем, Джека Лондона. В мене серія зібрана, дуже велика колекція його книг, дуже багато різних його творів, але я поки що Джека Лондона взагалі не читав. А, в мене є також бажання дочитати Жуля Верна, в мене багато книг його прочитаних, є ще три книги, які я не читав його. І багато-багато таких різних авторів, Стівен Кінг, реально-реально дуже багато авторів українських, в тому числі там Кокотюха, Лис і тому подібні, які я книги маю, але не читав. Я їх книги збираю, збираю, типа Бакмана, але поки що нічого з цього не читав, я хочу це все читати, не знаю, коли буде це прочитаних, але обов'язково буде.
Тож, якось так, якісь такі книжкові плани, не дуже такі, е, Бог знає, які великі, е, біг пес через овес, і я якось це все вам розповів, так трохи збаламутно, але що поробиш, книги, які я ще не читав, тому багато що про них не можу сказати. Обов'язково буду читати, обов'язково буду розповідати на каналі, тож обов'язково залишайтесь. А поки що прощаюсь з вами, бувайте, до зустрічі, побачимось.